Тепер давайте розглянемо деякі вправи. Почнемо з вправи 951. Чи є лінійною функцією задана формулою? Дивіться, y дорівнює 3х мінус 2. Порівнюємо з формулою лінійної функції. Номер 1 – це лінійна функція. Коефіцієнт k дорівнює 3, b дорівнює мінус 2. 2 також є лінійною функцією. Коефіцієнт k дорівнює мінус 7, b дорівнює 8. 3 також є лінійною функцією. Дивіться, коефіцієнт k – це 1 третя, а b – це 2. Проте номер 4 не є лінійною функцією, так як х ми знаходимо у знаменнику, а не в чисельнику. Х має бути в чисельнику. Тобто номер 4 не є лінійною функцією. Номер 5 2х у квадраті плюс 4. Дивіться, у лінійній функції показник степеня у х одиниця, а тут ми маємо х в квадраті, тобто це у нас нелінійна функція. Y дорівнює 12х мінус 8 поділити на 4. А давайте ми його перепишемо таким чином. Ми поділимо почленно 12х розділимо на 4 мінус 8 розділимо на 4. Що ми отримаємо? 12 розділити на 4 – це в нас буде 3х, мінус 8 розділити на 4 – це в нас буде 2. Тобто ми з вами отримали лінійну функцію, де коефіцієнт k дорівнює 3, а b дорівнює мінус 2. Номер 7. Дивіться, х у чисельнику. Тобто це у нас також є лінійна функція. K дорівнює 1 п'ята, а b дорівнює 0. 8. Також лінійна функція. B дорівнює мінус 4, а k дорівнює 0. Y дорівнює 0. Також у нас лінійна функція. Ви пам'ятаєте, коли y дорівнює 0, це пряма, яка співпадає з віссю абсцис. Тобто k у нас дорівнює 0 та b у нас дорівнює 0. Вправа номер 952. Чи є прямою пропорційністю функція заданої формулою? Ви пам'ятаєте, пряма пропорційність – це частковий випадок лінійної функції, коли b дорівнює 0. Тобто пряма пропорційність задається формулою y дорівнює kx. Дивимося. Перший y дорівнює 4х. Це у нас пряма пропорційність. Значення коефіцієнту k дорівнює 4. Друге, y дорівнює 4 поділене на х. Як тільки х знаходиться в знаменнику, це вже не є прямою пропорційністю, це вже не є лінійною функцією.
Y дорівнює х поділене на 4. Це пряма пропорційність. Коефіцієнт k дорівнює 1 четверта. Y дорівнює 0. Це не є прямою пропорційністю. Так як для прямої пропорційності ми беремо коефіцієнти k, які відмінні від нуля. Всі коефіцієнти k відмінні від нуля. А тут у нас y дорівнює 0 ми можемо отримати тоді і тільки тоді, коли задамо k дорівнює 0. 0 помножене на х у нас буде дорівнювати 0. Тобто це не є прямою пропорційністю. Y дорівнює мінус 4х. Це пряма пропорційність. Коефіцієнт k дорівнює мінус 4. 6y дорівнює мінус х поділене на 4. Це також є прямою пропорційністю, де коефіцієнт k дорівнює мінус 1 четверта. Вправа номер 953. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює 6х мінус 5. Заповніть таблицю. Дивіться, ми знаємо значення аргументу. Для кожного значення аргументу підставляємо його у формулу та рахуємо значення залежної змінної y. Почнемо з мінус 3. 6 помножити на мінус 3 мінус 18, мінус 18 мінус 5 мінус 23. Мінус 2 помножити на 6, мінус 12, мінус 5, мінус 17. Мінус 1 помножити на 6, мінус 6, мінус 5, мінус 11, 0, далі мінус 5, тепер одиничка, 6 мінус 5 – одиниця, 2, 12 мінус 5 – 7, 3, 18 мінус 5 буде 13. Вправа номер 954. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х плюс 5. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює х дорівнює мінус 4. Підставляємо. Мінус 4 на мінус 2 – 8, 8 плюс 5 – 13. Х дорівнює 3,5. Х 3,5. Мінус 2 помножити на 3,5, мінус 7 плюс 5, y дорівнює мінус 2. Х дорівнює 0. Підставляємо 0, залишається 5.
Розглянемо друге питання. Потрібно знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює y дорівнює 9. Замість y підставляємо нашу формулу 9 та вирішуємо рівняння, щоб знайти значення аргументу. Переписуємо. Мінус 2х плюс 5 дорівнює 9. Це буде мінус 2х дорівнює 9 мінус 5 – 4. Х буде дорівнювати 4 поділити на мінус 2 – мінус 2. Значення аргументу, яке відповідає цьому значенню функції, це мінус 2. Далі y дорівнює мінус 5. Так само, замість y підставляємо його значення мінус 5, переписуємо. Мінус 2х плюс 5 буде дорівнювати мінус 5, тобто мінус 2х буде дорівнювати мінус 10, тоді х буде дорівнювати мінус 10 поділити на мінус 2 – це 5. Значення аргументу, яке відповідає цьому значенню функції, це 5. Та останнє, я буду писати тут, y дорівнює 0. Тоді мінус 2х плюс 5 має дорівнювати 0. Мінус 2х має дорівнювати мінус 5, тобто х має дорівнювати мінус 5 розділити на мінус 2, це буде 2,5. Вправа номер 955. Функцію задано формулою. Давайте ми її перепишемо. Y дорівнює 0,4х плюс 3. Потрібно заповнити таблицю. Давайте почнемо з стовпчиків, де ми знаємо значення аргументу. Коли х дорівнює мінус 2, давайте порахуємо значення залежної змінної. Х дорівнює мінус 2, y буде дорівнювати 0,4 помножити на мінус 2 – це мінус 0,8, плюс 3. Запишемо мінус 0,8 плюс 3, це буде 2,2. Записуємо 2,2. Тепер давайте одразу розглянемо, коли х дорівнює 0. Дивіться, х дорівнює 0, 0,4 помножити на 0 – це 0, y буде дорівнювати 3. Х дорівнює 5. Підставляємо 0,4 помножити на 5, це в нас буде 2, 2 плюс 3 буде 5. Тепер давайте заповнимо, знайдемо значення аргументу, коли значення функції дорівнює мінус 2. Запишемо y дорівнює мінус 2. Підставляємо значення мінус 2 до нашої формули та переписуємо 0,4х плюс 3 має дорівнювати мінус 2. Тоді 0,4х має дорівнювати, переносимо 3 в праву частину, мінус 5, Тоді х має дорівнювати мінус 5 розділити на 0,4 або 4 десяті. Дивіться, я можу переписати так. Ділю на 4 десяті. Коли я ділю на дріб, це все одно, що я множу на його обернений. Дивіться, як ви можете порахувати дуже швиденько. Мінус 5 множу на обернений дріб на 10 четвертих. Що у нас залишається? 10 та 4 скорочуємо на 2, 5 та 2 залишається, мінус 25 других – це буде мінус 12,5. Запишемо одразу. Мінус 12,5. Тепер y дорівнює 0. Записуємо y дорівнює 0. Беремо нашу формулу 0,4х плюс 3 дорівнює 0. 0,4х має дорівнювати мінус 3, тобто х має дорівнювати мінус 3 розділити на 0,4. 0,4 – це 4 десяті. Переписуємо. Множимо на обернений мінус 3 помножити на 10 четвертих. Так само скорочуємо на 2. Отримаємо мінус 15 розділити на 2, це буде мінус 7 з половиною. Записуємо мінус 7 з половиною. Далі y дорівнює мінус 13. Y дорівнює мінус 13. Переписуємо 0,4х плюс 3 має дорівнювати мінус 13. Тоді 0,4х дорівнює мінус 13 мінус 3 – це мінус 16. Тоді х – це мінус 16 розділити на 0,4 на 4 десяті, ділимо, або ж множимо на 10 четвертих. Мінус 16 помножити на 10 четвертих. 16 та 4 скорочуються, залишається 4, та отримуємо мінус 40. Тобто х має дорівнювати мінус 40.